Ці жахливі кадри надовго запам'ятає весь світ. Три безпілотника по будівлі приватного дитячого садочку Холодногірського району Харкова. сорок вісім дітей та їхні вихователі опинилися своєрідними заручниками в будівлі, що після прильотів почала палати з даху та наповнюватися їдким димом у підвал. Саме куди першочергово встигли перевести дітей. Далі рятувальники, поліцейські, комунальники та просто перехожі. Всі, не роздумуючи, долучилися до порятунку маленьких харків'ян.
Виїжджаємо за даною адресою, яка була вказана, на... і розпочали прямування. Але паралельно по радіоефіру ми чули, що в це місце попередньо також прямує шахед. Тобто ми зупинилися, прямуючи, чекали інформацію, але вже нам по радіоефірі, мені як керівнику прийшла інформація, що це будівля дитячого садочка. Ми вже трошки, там, <laughs> скажімо, відійшли від деяких правил і, не гаючи часу, прямували до цього місця. По прибуттю, ну що по прибуттю? Завжди після прильотів, яке там можуть бути сльози, крики. Розпочали якусь розвідку проводити, шукати дітей. Вже ж потім узнали, що вони в підвалі вже знаходились і були працівники закладу, поліція, всі чекали від, ну, відбій тривоги. Але шахеди все одно знаходились в повітрі, тобто було жла, була висока ймовірність повторного удару. Тобто, і складність в тому було, що пожежа була в цій будівлі, і вже приміщення наповнювалось димом, тобто це також ускладнювало. Втрачали певний час, ми б ускладнили для себе роботу і на спасіння цих дітей мною було зразу прийнято рішення весь задіяти особовий склад, задіяв всіх, кого бачив, це свій підрозділ, і поліції теж просив допомагати, і також і цивільних всіх, бо знали, що знаходиться багато дітей. Я як чоловік, як людина, я як батько також маленької дитини, ну, знаю, що, напевно, життя цих оченят, цих маленьких ручок, напевно, воно гідне більшого, чим нашим.
Як людина, ну,
Тобто прожити життя, врятувати людину, а ще більше дитину, напевно, всі так би робили. Тобто ми виконували свій обов'язок, і не тільки як, як свій службовий обов'язок, а як цивільний обов'язок рятувати дітей і цивільних.
більше всього було страшно за дітей, мабуть, ніж за себе. Е, Я навіть не можу передати це словами.
Наша була задача більше максимально всіх дітей в самий короткий час перевести в укриття. Ну, так. Більше страшно було, коли дитина кричить і кричить мама і тому подібне. Це лучше такого не переживати нікому. Спочатку двоє хлопчиків було, один кричав, ну, другий мовчки був. Його я заспокоював, говорив йому тихенько, все буде добре, зараз мама прийде. Ну, щоб заспокоїти, більше нічого було сказати, і як на ходу, і слухати радіоефір, то, тому що я не тільки відповідаю за дітей, а за своє відділення, яке працює також і виносить дітей, і повторні прильоти, щоб всі були максимально захищені в бомбосховищі і тому подібне. Тоді більше за дітей всі ми думали, що хлопці, що я старались швидко оттуда, і тому що там було сильне задимлення, і всі закривали, так як на нас бронежилети, питались закривати цими бойовками хоча б обличчя, щоб дитині було чим дихати, а не димом.
Быстрей, пожалуйста! Я не помру.
Мені двадцять один рік, е, у мене ще немає дітей, але я, коли б прийшов, почув ці крики, е, слово «мама», побачив е, ці всі руйнування і цих наляканих дітей, я вважаю, вони не мали цього бачити, і це дуже, дуже е, давить на психіку, але, але е, в той час я відносився до цього доволі серйозно. Це був хлопчик. Е, Він казав, куди ми йдемо, де моя мама. Я казав, що все добре, ми прибули, ми е, свого роду фахівці, все буде добре, ми зробимо все так, щоб в тебе все було добре. І тільки, як я його е, Дістав з підвалу, витягнув на зовні, на вулицю. Я бачив шок в цих очах, ну, в цієї дитини. Це доволі таки складно, але я його намагався заспокоїти, балакав з ним, казав йому, що все буде добре, зараз я віднесу тобі, тебе до твоєї матері, не переживай. І під час того, як я його ніс, я відчував, що у мене немає іншого, це от мій обов'язок, я маю це зробити любим чином. І після того, як я віддав його її, ну, матері, то, знаєте, як камінь з душі, легше стало набагато. Я не можу сказати, що я герой, бо бувають люди, які е, роблять більш серйозніші вчинки. Тому я просто виконував свою роботу. Я просто той, хто я є.
Я вже дитину передав. По ходу вже відійти, відійшовши в більш безпечне місце, я оглянув, чи він ціленький, ну бо мало що може бути. Чи ручки, ножки, каже, тебе щось може болить, ні, все добре. Ну, такі зовнішні ознаки в нього не було, якісь там кровотечі, що я його спокійно вже просто йшов, виносив чим поскоріше. І тільки дитинку одну виніс, я побіг до другої. Всі спрацювали хлопці дуже добре, злагоджено. Я, так скажемо, пишаюсь тим всім, що я в тому колективі був в даний момент. Та який я герой? Я такий, як всі герої. У нас тут всі герої в Д С Н С. Всі, тим більше в таких зонах, як тут, ну, знаєте, які місця і що тут відбувається, тут кожен працівник рахує герой, бо кожен вносить свій якийсь вклад в ту всю службу, в себе, в, в, в людяність. І я не, не вважаю себе героєм. Це міг бути будь-який інший здоровомислячий чоловік, там, працівник, там, так само були поліції, медики, комунальники, всі були, всі виносили дітей, хто був, хто мав можливість, хто був ближче. Тобто це моя робота, моя, моє таке вибір свідомий.
Такі моменти, коли потрібно діяти, коли зовсім не залишається часу на роздуми, і це рятує життя. Так було вчора. Вчора, коли було влучання в дитячий садочок трьох шахедів, і саме ви були першими, саме ви врятували життя сорока восьми наших дітей. Дійсно, я дуже вдячний вам за це. Знаєте, нема таких слов, якими б можливо було б виразити ці емоції, це почуття, коли ви спасли життя наших дітей. Вони були дуже налякані, вони плакали, але ви на своїх руках рятували їх і врятували їм життя. Я дуже вдячний вам, пишаюсь кожним з вас, і саме завдяки вам наше місто стоїть, завдяки вам ми живемо, і я впевнений, що ми витримаємо все це навантаження, яке є сьогодні, і підемо далі. Дуже вдячний вам за, знаєте, за вашу людяність, перш за все. Пишаюсь вами.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків новини.